Після тижнів справжнього бюджетного хаосу, невдоволення опозиції і партій урядової коаліції одне одним, Бундестаг проголосував бюджет на 2024 рік.
Ich bin Ihnen noch das Ergebnis der namentlichen Abstimmung schuldig.
За документ віддали голоси 388 парламентарів, проти проголосували 279 депутатів.
Багато статей уряду довелося скоротити, але пряма військова допомога Україні у 2024 році залишається незмінною.
Майже незмінною. Від самого початку передбачалось, що на військові потреби Україні Німеччина виділить цього року 8 мільярдів євро, що було вдвічі більш, ніж заплановано ще раніше. А останнім часом бундесканцлер Шольц говорив, що Україна отримає цього року понад 7 мільярдів євро. Це викликало певні запитання, в тому числі і журналістів. Як вдалося вияснити, на потреби України, на військові потреби України цього року ФРН надасть 7 мільярдів 600 мільйонів євро. В основному фінансовому документі суттєво збільшено видатки і на власну оборону. В Німеччині розуміють необхідність посилювати обороноздатність Бундесверу на тлі загрози з боку Росії. Вперше з 2014 року, коли Німеччина разом з іншими країнами НАТО зобов'язалась довести видатки на оборону до мінімум 2% ВВП, цього року цієї мети буде досягнуто. Німецька економіка відчуває наслідки і пандемії, і агресивної російської війни проти України. Але ніхто в німецькому парламенті, окрім лівих і крайні правих з альтернативи для Німеччини, не говорить про повернення до business as usual з Росією і про те, що Україну треба перестати підтримувати, в тому числі і військово. Того ж самого дня, без зволікань, бюджет на цей рік ухвалив і Бундесрат, представництво 16 федеральних земель.